Сьогодні тренуємося, ми за 8 днів від цілі, пітніємо, починаємо скидати вагу.
Training today, we're about 8 days out and just getting a sweat, start getting the weight down. All the hard work is pretty much done.
Вся важка робота вже практично зроблена, просто зараз ми сфокусовані на тому, що можемо контролювати.
Right now, we're just focusing on what we can control. Chito's very tough, super durable.
Чіто дуже сильний, дуже працьовитий, у нього крутий тренер, він побив декількох легенд цього спорту, він дуже небезпечний.
He's got a good coach. He's beat some legends in the sport. He's very dangerous. So right now, instead of thinking about everything we've done, we're focused on this task, and that's knocking out Chito.
Тож зараз замість того, аби думати, що ми зробили, ми сфокусовані на цьому виклику, а він такий нокаутувати Чіто.
Okay, you shoot on him, Suge. Lock your hands behind his butt.
Тренування супер, все супер, почуваюся добре, здоровим, у гарній формі, готовий типу сидіти тут 4 години. Перша частина процесу – пофарбуватися у блондина. Завтра ми зробимо кумедні кольори. У неділю ми летимо в Майамі. Так, буде круто.
So I fought 7 months ago.
Що ж, останнього разу я бився 7 місяців тому, здається, що пройшло багато часу.
It's been a long time. Was healthy this camp.
Я був повністю здоровий у цьому таборі, це велика різниця.
That was a huge difference.
Після маленького воркауту прийшов посидіти 5 годин в кріслі і нічого не робити, окрім тетрісу та ютубу.
Got a nice little workout. Came here for 5 hours, sat in that chair, didn't do anything besides play Tetris and watch YouTube. This is normal.
Це база, це вже наш 9-й раз, коли ми робимо це перед вилітом, тож це база, це ґрунт.
This is our 9th time doing it before I fly out, so it's just normal. I'm really excited about Miami.
Не можу дочекатися Майамі, не можу дочекатися тижня боїв, хочу битися, це буде круто.
Excited for fight week, excited for the fight, so that's gonna be really cool. Look at my hair, man.
Подивись на моє волосся, чувак, важко здаватися серйозним з такою зачіскою.
It's hard to be serious looking like Eminem.
Почуваюся чудово, один тиждень, тож ми тут працюємо, отримуємо задоволення. Багато хлопців тут, Джейсон Джексон, Камару Усман. Ми готові, не можу дочекатися, я вдома, мені не потрібно йти до аеропорту, летіти. Просто йдемо в готель у вівторок, супер схвильований битися тут, у Майамі, на 299-му. Я був на вершині цієї гри декілька років, бився з найкращими хлопцями, колишніми чемпіонами. Нічого не змінилося, вийду туди, зроблю все, що зможу. Але я буду шукати, як фінішувати Джека Мадалену. Цей бій – це великий бій, розумієте, у вас є молодий хлопець, який намагається прорватися, але у вас також є хлопець, який у топі тут вже давно і він досі сильний. Тому Гілберт готовий, він важко працює, і я кажу те, що бачив. Він виглядає сильним, тож з нетерпінням чекаю цього бою. Думаю, їхні стилі вибухнуть, я думаю, це топовий бій карду. Тож я схвильований і думаю, все буде круто. Тут чудово пахне, це найкраще місце, в якому ви тільки могли їсти пундики. Я можу посперечатися будь з ким. Сумно, що я не буду їсти. Вклади його спати, вкладу, дякую. Удачі, бро. Так і буде, дякую. Люди тут мене підтримують, і це круто. Просто підбадьорюють мене, бажають удачі в бою. В цьому полягає частина перемоги, я б'юся і за них також, тому що вони підтримують мене, завдяки їм цей спорт актуальний, тому я вдячний їм за це. Діти знають, що це тиждень боїв.
Моя сім'я робить чудову роботу і підтримує мене. Вони розуміють, що я зганяю вагу, розуміють, що це кінець табору. Іноді я такий: ей, мені потрібно відпочити, і вони дають мені відпочити. Всі жертвують чимось, так само, як і я, так? Це п'ятниця, це кінець тижня, так? То чому б не взяти їх на пундики і не повеселитися? Я знаю, що їм це подобається, і знаю, що вони оцінять це в довгостроковій перспективі. Це мій другий раз у Майамі, дуже щасливий бути тут, у Флориді. Мій кемп пройшов чудово, збираюся відновитися, наскільки це можливо, згін ваги і поїхали воювати. Можна фото? Звичайно, дякую. Дякуємо, ми поважаємо це. Удачі в суботу. Дякую вам, дякую. Ми будемо дивитися, ми прокинемося. Так, це величезний бій, я не дивлюся йому за спину, я сконцентрований на ньому. Я тут, аби нокаутувати його або засабмітити. Дуже потужний бій між двома потужними хлопцями, тож це буде дикий бій. Це твоє офіційне прев'ю до UFC 299, час поговорити з людьми, хлопче. Починай робити це, давай, ти знаєш, як це робиться. Майкл Веном Пейдж у будівлі, тож як ти, друже, все окей? Все чудово, чувак, це було круте інтро, мені подобається.
In terms of your storied career, now finally making your UFC debut, where does this rank in terms of milestones in your career?
Дивлячись на твою кар'єрну лінію, довгу лінію, зараз дебют у UFC, на якій милі цієї лінії стоїть це досягнення? Ти знаєш, я маю сказати, це велике досягнення, просто тому, коли я вперше увійшов у клітку, ціль була UFC.
You know what? I have to say it's a big milestone simply because when I first even made that thought of getting into MMA, the goal was the UFC. It was always in the back of my mind that, yeah, UFC, like <laughs> I still want to make it happen at some point.
Це завжди було у мене в голові, типу так, UFC, я хочу, аби це сталося колись. І тепер ми тут, ми тут, і я отримав цю велику коробку з подарунками.
And yeah, we're here now. So definitely a big box being ticked off. And I literally can't wait to show the world at UFC level my talent.
І я не можу дочекатися, коли покажу світові на рівні UFC мій талант. Це круто бачити тебе у UFC, ми довго чекали, і тепер ти тут.
Thank you guys for having me, man.
Дякую, що прийняли мене, завжди радий бачити вас, завжди радий, бережіть себе.
Always good to see you guys. Always good to see you guys. Take care.
Солідний табір, я думаю, один з найкращих.
Solid camp. I think one of the best.
Чудова форма, він повністю здоровий і час дати йому волю, він готовий діяти.
Great shape, completely healthy, and it's time to set him free, and he's ready to go.
Він каже, відчуває себе краще, ніж будь-коли.
He says he's feeling the best he's felt in a long time, and I'm confident Saturday night.
І я впевнений у суботньому вечорі.
It's going to be another crazy one.
Це буде ще один скажений бій, гарантую, ще один дикий, скажений, маніакальний тип бою.
Guarantee another wild, crazy, maniac type fight.
У Дастіна нема нудних кісток в тілі, він буде йти вперед всі 25 важких хвилин.
Dustin doesn't have a boring bone in his body. He comes up 25 hard minutes. He doesn't stop, and Benoit Saint Denis is the same type of fighter.
Він не зупиниться, розумієте? І Бенуа Сен-Дені той самий тип бійців, тож я не можу передбачити, що бій пройде всю дистанцію, але я передбачаю, що це буде ще один бій року.
So I don't anticipate it going the distance. I anticipate it to be another fight of the year type fight. Guaranteed.
Гарантую, це буде ніч для тренера, але сяйво для фанатів.
It's going to be nerve-wracking as a coach, but a gem for the fans.
Що ж, Дастін – це просто продукт його власних мрій. Він тренується день і ніч з топовими хлопцями, жив тут декілька років, потім вирішив повернутися додому, але він завжди тут, навіть коли в нього нема бою. Тож ми схвильовані, чувак, я знаю, він сильний, б'ється із справжнім монстром. Навкруги нього багато хайпу, але нам це подобається, це ставить нас у гарні умови у разі виграшу. Він готовий до війни, чувак, і він буде готовий влаштувати шоу, як і зазвичай. Ми тут, Марк Рассел, це найкращий бутік, і якщо вам потрібен костюм у Південній Флориді. Вау, який же ж він гарний. Мені подобається. Дуже круто. Ми тут, аби спробувати мій костюм до бою. Вигляд вогонь. І я не можу дочекатися березня, буду виглядати гарно як зовні, так і всередині клітки. Він вже може його юзати, коли в нього там згін ваги. Після бою забудь про нього. Удачі в твоєму бою. Можна сфотографуватися? Звичайно. Сфотографуєш нас? Вставте це у влог.
Okay, boys, 3, 2, 1.
Раді були бачити, сер. Бережіть себе. Удачі, чувак. Відчуваю себе добре, навіть круто. Стрес, який був уже позаду.
Behind me now.
Всі гармати заряджені і готові.
What's to come? And when I'm doing
Коли я роблю бій з тінню, я у фокусі, я візуалізую, я бачу опонента, я бачу його панчі, бачу його кіки, я повністю сконцентрований на тому, що я буду робити. Продумовую все, що я буду робити. Я завжди кажу людям одну і ту ж річ: налаштовуйтеся, не моргайте.
you should be watching it like a chess match, just literally leaning forward and thinking, man, studying all the what I'm doing, because it's everything that I do, down to the movement, down to the flow, down to the rhythm, down to the strikes that I land.
Дивіться на це як на шахмати. Це буквально рух вперед і продумовування, навчання. Все, що я роблю, мої рухи, я відчуваю потік, відчуваю ритм, відчуваю удар, який я наношу.
It's just all magical, man. It feels like I'm
Все це магія, чувак, виглядає, ніби я оверхайплю себе, але я знаю, як я влучаю кожного разу.
overhyping myself, but I know how I land every single time. You're gonna enjoy everything that happens from the start when I walk out to the finish when I leave.
Ви будете задоволені всім від самого початку до самого фінішу. Ви будете хотіти, аби я повернувся якнайшвидше.
You're gonna want me to come back. So tune in.
Тож підключайтесь, UFC 299 в Майамі, поїхали.
299 Miami, let's go.